Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. На Черкащину доставили вакцину від кору. Хто може отримати щеплення?
Тому що це захист від хвороб на 99%.
Виїзні послуги від ЦНАПу. Хто може скористатися?
Ми запровадили цю послугу десь з початку червня місяця.
Як рятують тварин від спеки у зоопарку?
Тваринам теж спекотно.
15 дітей сьогодні вакцинували від кору в одній із черкаських поліклінік. Як розповіла завідувачка педіатричної амбулаторії Ніна Міхновська, щеплюють їх згідно з календарем. Імунізують і тих, хто за певних обставин не зміг вчасно потрапити на прийом до лікаря. Всього в область доставили 10 тисяч 300 доз вакцин від кору. Як малюки переносять імунізацію та чому необхідно її робити, Дар'я Шевченко розповість.
Свою шестирічну доньку на щеплення від кору привела черкащанка Наталія Курченко. Каже, цьогоріч вона стане школяркою, тож хоче вберегти її від захворювань.
Дотримуємося всіх правил, всіх вказівок, які нам говорить медсестра, наш педіатр. Я вважаю, це потрібно, насамперед, це здоров'я вашої дитини.
А от півторарічному Артему за станом здоров'я вчасно щеплення не зробили, розповідає його мама Олена. Тому зараз надолужують пропущені ін'єкції.
Тому що це захист від хвороб на 99%. Він буде ходити в садочок, це соціалізація з іншими дітьми. Так що це необхідно.
Медсестра Анна Колісник розповідає, вакцина від кору призначена для імунізації однорічних та шестирічних дітей. Її вони переносять добре.
Після вакцинації зазвичай вони чекають 30 хвилин, але температуру перевіряють через 7, 10 днів, 14. Може бути покрасніння, може висип по тілу по типу кори. Ну, зазвичай це дуже рідко.
Декілька тижнів вакцини в поліклініці не було через затримку з постачанням, розповідає завідувачка педіатричної амбулаторії Ніна Міхновська. Та зараз, каже, доз вистачить на 1000 дітей.
Лікарі приймають всіх, хто хоче, і переселенці, діти, які приходять до нас тимчасово переміщені, і діти, які задекларовані. Ми всіх провакцинуємо. Вакцина є, і єдине просимо підійти до лікаря і сказати, що ви хочете провакцинуватись від кору.
Нині в амбулаторії виконали 45% від річного плану, зазначила Ніна Міхновська. І додає, аби батькам було спокійніше за здоров'я своїх дітей, радить не пропускати планову імунізацію.
Не так страшний цей кір, бо воно як гостре інфекційне захворювання протікає, але тяжкі від нього ускладнення. Саме тяжке ускладнення – енцефаліт, гострі отити, гострі пневмонії.
Зі слів керівниці обласного управління охорони здоров'я Антоніни Уманець, всього в області щеплення від кору потребують 5830 дошкільнят. Для цього розгорнули 306 пунктів щеплення та організували 14 мобільних бригад.
Є діти, які приїхали до нас з деокупованих територій, це внутрішньо переміщені особи, а також є діти, які поїхали через війну від нас і по календарю щеплень пропустили свої. Тепер вони повертаються, ми їх будемо вакцинувати. По закону про інфекційні захворювання всі діти мають бути щепленими, або діти, які не щеплені, вони не мають відвідувати дитячі колективи.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
11 звернень від черкасців з проханням виїзних послуг отримали працівники Центру надання адміністративних послуг за 2 місяці роботи мобільного адміністратора, повідомив Суспільному директор департаменту ЦНАПу Олег Ткаченко. Хто може викликати додому працівників центру та якими послугами можна скористатися, розкаже наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
Адміністратор, охоронець зі мною, а ви ж зі мною будете постійно. Я без вас.
Сьогодні послугу мобільного адміністратора викликала черкащанка Жанна. Каже, потрібно виписати дочку, а співвласниця квартири 88-річна Ромальда Дзюбак самостійно пересуватися не може.
Она это самое, после инсульта не может ходить, поэтому ее требуется подпись.
Каже, дізналася про послугу вже в самому ЦНАПі.
Я ж пришла в ЦНАП, и нам там сказали, что есть такая услуга для, ну, скажем, таких, которые не ходят, не могут приехать туда.
Ромальда Мефодівна, виписуємо з будиночку Черненко Олену Іванівну. Так, ось тут дивіться, де галочка буде ваш підпис.
Мобільна адміністраторка Катерина Латиш говорить, такі виїзди за місяць роботи стали для неї звичними.
Вже декілька разів колеги виїжджали. Цей виїзд здійснюється щосереди, як ми знаємо, один раз в тиждень поки що.
Хто може скористатися новою послугою від ЦНАПу, пояснює директор департаменту установи Олег Ткаченко.
Це та категорія людей, які по віку і по стану здоров'я не мають можливості відвідати центр. Ми запровадили цю послугу десь з початку червня місяця. За цей період було 11 звернень містян.
Щоб скористатися послугою, черкасці мають заповнити форму на сайті ЦНАПу. Олег Ткаченко додає, що мобільний адміністратор надає не всі послуги.
На жаль, ми не можемо по процедурним питанням надати послуги щодо біометричних документів для отримання, так як це можна тільки зробити на місці з обладнанням, і до послуг реєстраційних послуг, які маються на увазі, це де робота з реєстром.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Відремонтувати дитячий майданчик на території колишнього кінотеатру «Мир», що у Придніпровському районі Черкас, просять місцеві жителі. Нині діти вимушені гратися у дворі на території аварійного майданчика між будинками по вулиці В'ячеслава Чорновола, 71-73, розповіла Суспільному місцева жителька Вікторія Крамаренко. Коли його відремонтують та хто має це зробити, розкаже Наталія Старинець.
Вимушена їздити в інші райони Черкас, щоб діти могли погратися, розповідає містянка Ольга Чолій. Говорить, у їхньому дворі місце для відпочинку належно не облаштоване.
Те, що в нас по району взагалі нічого немає, це так. І, власне, я зі своїми дітьми, в нас є велобіг, самокат, і я з дітьми ніколи тут не гуляю, тому що тут, ну, як ви там бачили, пісок, старі качелі, дітям нема де займатися.
Її донька Злата каже, некомфортно гратися на майданчику, який потребує ремонту.
Качелі, вони дуже сильно скрипять, площадка небезопасна дуже. Переживаю за свого меншого брата із-за того, що площадка погана.
Влітку ситуація з дитячим майданчиком стає актуальнішою, розповідає місцева жителька Вікторія Крамаренко.
Ця проблема стала нагальною влітку, тому що зараз така ситуація, не всі мають можливість вивезти дитину там в село або там на відпочинок якийсь. І в основному, якщо сюди прийти ввечері, наприклад, о 6-7 годині вечора, тут просто як у мурашнику.
Простору, схожого на дитяче містечко, як і в інших мікрорайонах, у їхньому немає, говорить жінка.
Чотири будинки, між якими цей сквер знаходиться. Біля жодного з них немає нормального такого майданчика, от як дитяче містечко, яке ми можемо там, наприклад, на Митниці побачити або в Південно-Західному районі.
Містяни мають самостійно вирішувати питання облаштування майданчика. На це кошти з міського бюджету не спрямовують, говорить директор департаменту житлово-комунального комплексу міськради Андрій Наумчук.
За територію прибудинкову, яку закріплена за кожним будинком окремо, мешканці відповідають самостійно. Тому за рахунок коштів міського бюджету будувати спортивний чи дитячий майданчик — це буде не зовсім правильно.
Планові ремонтні роботи по облаштуванню дитячого майданчика за адресою Чорновола 71-73 заплановано на поточний рік. За утримання цієї території відповідає управлінська компанія «Нова якість», каже майстер дільниці Аліна Самофал.
Нами було проведено комісійне обстеження, виявлені недоліки та внесено в план робіт по поточному ремонту на цей рік. Тому при можливості, при сприятливих погодних умовах, а також при своєчасній оплаті мешканцями квартплати, роботи будуть виконані.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Працюють влітку, аби допомогти Збройним силам України наблизити перемогу. Здобуті знання на практиці втілюють студенти разом із викладачами Черкаського державного технологічного університету, розповідає доцент кафедри автомобілів Максим Рудь. Які прилади готують для військових, знає Тетяна Рева.
У лабораторії, де вчаться майбутні автомобілісти, працюють студенти та викладачі. Вони згуртувалися влітку заради очей для військових, розповідає доцент кафедри автомобілів Максим Рудь.
Перископ звичайний окопний або труба розвідника, який можна використовувати на стаціонарних позиціях.
Роботу виконують на 3D-принтері, які подарували волонтери. В університеті розробили конструкцію, аби друкувати прилад одразу з дзеркалами, говорить Максим Рудь.
Зараз друкується, наприклад, 8 деталей, тобто максимальними партіями намагаємося друкувати.
Завдяки перископу бачити відстань можна на 4 кілометри. Напередку це життєво важливо, говорить пан Максим.
В останньому повідомленні то ми питали, скільки прислати перископів, то командир підрозділу сказав, що рахуйте так, що один перископ – це одне життя врятоване.
Кирило Павленко – один із помічників. Його завдання – правильно встановити дзеркала.
Їх потрібно підготувати, встановити з зворотнього боку демпфер м'який і проклеїти края для того, щоб пластик прилипав до цього дзеркала.
Говорить, така робота – мотивація.
Знайомство з технологіями 3D-друку, ну і, по-друге, це допомога нашій армії.
Вдосконалювали прилад із допомогою захисників.
Відправляли бійцям, вони давали відгуки.
Тепер свій винахід хочуть запатентувати, розповідає завідувачка кафедри автомобілів та технологій експлуатації Людмила Тарантушка.
Проаналізувавши базу патентів світу, ми побачили, що цих вдосконалень немає, не існує в існуючих запатентованих моделях.
Допомагають Збройним силам на сусідній кафедрі програмного забезпечення, говорить доцент Григорій Заспа.
Ми збираємо насамперед комп'ютерну техніку, системні блоки, монітори, а також ноутбуки, телефони, планшети, такі речі.
Всю цю техніку, каже пан Григорій, приносять люди.
Ми даємо оголошення, щоб люди приносили в пункти збирання. Пункти збирання в Черкасах у нас є в школах, таких шкіл є 7. І також є деякі інші місця, наприклад, як ЧДТУ або будинок вчителя.
У кабінеті задіяли кожен куточок, показує Григорій Олександрович. Обабіч стін як відремонтована техніка, так і та, що чекає рук майстрів.
Тут в цій частині у нас лежать ноутбуки, вони розкладені на цих стільцях за тим, що з ними в подальшому потрібно робити. Тобто частину треба ремонтувати, частину треба переукомплектувати, частиною, можливо, щось інше потрібно зробити. Отут, наприклад, лежать комп'ютери, які готові.
Завдання – передати силам оборони готові до роботи прилади.
Таких одиниць, я рахував, ми вже передали 31 штуку різним підрозділам Сил оборони.
Втім, не зупиняться і на цьому, говорить Григорій Заспа. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Морозивом, фруктами та купанням рятують від спеки тварин у Черкаському зоопарку, розповів зоолог закладу Максим Григор'єв. Каже, літнє меню постійно урізноманітнюють, аби догодити всім мешканцям. Заморожені ласощі додають до основного раціону. Як ссавці реагують на таку підгодівлю та чому важливо підтримувати їхній температурний баланс, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Доглядальниця за тваринами Лариса Кутова кличе ведмедів на перекус. Каже, аби полегшити їх перебування під час спеки, підгодовують їх фруктово-ягідним морозивом.
Шовковиця, черешня, яблука, малина. Ну, трошки огірочка і помидорчика.
Говорить, такі ласощі ссавці полюбляють, тож десерт з'їдають за декілька хвилин. Фруктовим льодом та замороженими фруктами частують і єнотів. Аби показати однорічному сину тварин, у зоопарк прийшла переселенка із Донеччини пані Ольга. Каже, приємним бонусом стала й показова годівля звірів.
Цікаво, щоб тваринам теж спекотно, щоб хоч трохи прохолоди.
Влітку раціон тварин максимально збагачений фруктами та ягодами, розповідає працівниця зоопарку Людмила Скалига. Наприклад, тамаринам та ігрункам найбільше смакують банани.
Діти голодні, ждуть уже. Чи ти бананчика хочеш? Бананчика вони беруть.
Банан спочатку з'їдають, а потім що влізе вже в них. Ну, холодне теж їдять, ну так, знаєте, як, так як і людина. Якщо дуже холодне, взяли, поклали, потім однаково ж лізуть до цього, тому що їм теж холодненько хочеться.
А от рудий лемур Льолік найпершим із тарілки обирає яблуко. Рецепти ласощів працівники зоопарку вигадують самостійно, розповіла Людмила Скалига. Каже, іноді тварини вередують, з'їдають улюблені плоди, а іншими нехтують.
Ну, бери, манюня, ти боялася.
Хижаків та копитних від високих температур рятують інакше. Фруктова підгодівля для них не підходить, пояснює зоолог відділу ссавців Максим Григор'єв. Каже, для тигра дають заморожене м'ясо, а оленів та зубра охолоджують так.
Для них ми завжди завозимо свіжу зелень, це гілки, трава. Викопали їм ями, в яких вони борсаються і приймають грязьові ванни. Обов'язково слід стежити, щоб у всіх тварин була свіжа вода, міняти іноді доводиться по кілька разів на день, доливати.
Чоловік додав, тварини через густу шерсть та пір'я неабияк страждають від спеки, тож такий освіжаючий раціон допомагає вберегти їхнє здоров'я.
Тварини, так само як і люди, важко переносять спеку, тому ми робимо все можливе, щоб полегшити їм життя в таку спекотну пору. Може бути, так само, як у людей, тепловий удар.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.